Враження дуже емоційне. Такий адреналін приходить до тебе. Тобі хочеться, як це так правильно сказати, робити все краще. В тебе піднімається настрій, тому що тебе <laughs> нічого собі така коробка захищає. У 22-му році я питався потрапити до лав Збройних сил України, але мав до цього ще дві судимості, мене не брали. Хочу захищати свою країну, своїх дітей, свою жінку, своїх батьків. Я не хочу, щоб ці <clears throat> люди йшли до нас. Поранено було від міни 80-ки, вона називається «Васильок». Було осколочне поранення носа, правої, лівої руки та по касательно лівої ноги. Там навіть немає в тебе часу щось подумати, що ти злякався чи ще щось. Ти стараєшся захистити себе, захистити свого побратима.
Було страшніше в окупації. Ми декілька разів намагалися мене зв'язати і забрати <laughs> з собою, але якось обійшлося. Я був в окупації в Херсоні 9 місяців, дивився на це все, як ці паскуди поводяться з населенням. І так вийшло, що зразу нас не брали з окупації, треба було пройти фільтрацію. І скоїв злочин в перші дні після звільнення, потрапив до колонії. З першої можливості потрапив уже в Збройні сили.
Відпрацьовуються елементи проповзання під танком, а також елемент, коли танк проїжджає над військовослужбовцем, який перебуває в окопі. Після того, як танк проїжджає військовослужбовця, військовослужбовець виконує вправу з імітації кидання гранати. Основна мета даного заняття – це психологічна готовність військовослужбовця, подолання танкобоязності, та і в цілому не тільки танкобоязності, а в цілому великої броньованої техніки.